Чистотіл. Готовий мазь з чистотілу зеленого, свіжого. Беремо однолітрову склянку, нарізаємо, трамбовуємо, заливаємо однією, заливаємо рослинним нерафінованим маслом на ваш вибір на 2 доби. Проціжуємо і маємо. Проціжуємо, ставимо на парову баню, додаємо 1 столову ложку бджолиного воску, 1 чайну ложку прополюса, кип'ятимо 5 хвилин, проціжуємо, заливаємо у склянку, і мазь у нас готова. Ставимо в холодильник на ніч, і мазь у нас готова. Лікуємо мазь тріщини на п'ятах, на пальцях, суглоби, опіки, опіки, фурункули та вкус комах. Мазь для лікування тріщин на ногах рано і вечором намазуємо хворі частини тіла. Фурункули на ніч прикладаємо мазь до хворої частини тіла. Суглоби, коли болять, наносимо перед сном, натираємо маззю, покриваємо хвору частину тіла тканиною теплою на ніч. Курс лікування 14 днів. Опіки та вкус комах натираємо мазю на протязі дня два рази. Не підходить мазь, для лікування відкритих ран. Таким чином, маючи, приготовлюючи власними руками таку мазь, ви будете мати, ви підлікуєте суглоби, позбавитесь болю у суглобах, полікуєте тріщини на ногах та позбудетесь болів та полікуєте опіки та укуси, опіки та вкуси комах. Для того, щоб мати гарне здоров'я, ми повинні кожний день пити водичку 3 рази в день 50 градусів за годину до їди. До водички додаємо 1 столова ложка яблучного оцету, 1 чайна ложечка меду та 1 чайна ложечка неповна 3-4 грама солі. Очищення кишечника один раз на неділю рекомендую содою та фізкультура і позитивні емоції. Тільки при комплексному підході ви будете мати гарне здоров'я. Гарного дня і мирного неба.